Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
7 ранку, час новин. Для вас продовжують працювати журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Ізраїльська армія вночі здійснила авіаудар по території Ірану. Пояснили, що він превентивний, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів. В Ізраїлі оголосили особливий надзвичайний стан, бо чекають ракетної атаки з боку Ірану у відповідь. Заборонили освітні заходи, масові зібрання і призупинили роботу частини підприємств. З Тегерана надійшли повідомлення про потужні вибухи в місті. Серед пошкоджених об'єктів – житлові будівлі, що належать високопоставленим іранським військовим посадовцям. Медіа країни повідомила про загибель головнокомандувача корпусу вартових ісламської революції генерала Хосейна Саламі, а також іранських науковців-ядерників. Підтверджень з офіційних джерел поки немає. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Штати не брали участі та не надавали допомоги в ударах, здійснених Ізраїлем по Ірану. У Вашингтоні назвали ситуацію однією з найбільш небезпечних для регіону за останнє десятиліття. Президент Дональд Трамп скликав засідання Кабінету міністрів, повідомляє CNN. Очікується, що зустріч буде присвячена реакції Сполучених Штатів на події, що розгортаються в Ірані. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявив, що триває масштабна військова операція під назвою «Лев, що повстає».
Roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Її основна мета – удар по ядерній інфраструктурі Ірану, його підприємствам з виробництва балістичних ракет та інших військових об'єктах.
And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist partners.
Іран планував передавати зброю терористам, і це б стало нічним жахіттям ядерного тероризму для усіх міст Європи та Америки.
That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
Коли вороги обіцяють знищити тебе, повір їм.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Коли вороги виготовляють зброю масового знищення, спини їх. Як сказано у Біблії, коли хтось приходить вбити тебе, повстань і дій першим.
Remember, Iran calls Israel the small state. It calls America.
В окупованому Криму сьогодні уночі було гучно, в багатьох містах літали дрони й було чути вибухи, повідомляють кримські пабліки. Вибухи чули в Сімферополі, Євпаторії, Севастополі, Феодосії, Саках, Бахчисарайському та Кіровському районах. За інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», дрони нібито долетіли до аеродромів Саки, Гвардійське та Кіровське. П'ятеро людей, зокрема 11-річний хлопчик, постраждали внаслідок ворожого авіаудару по селу Золочів на Харківщині, повідомляє обласне управління ДСНС. Обстріл стався напередодні удень, знищені два житлові будинки, близько трьох десятків зазнали руйнувань.
Під завалами опинилися мама з дитиною. Рятувальники разом з поліцією деблокували й передали постраждалих медикам. У них гострі реакції на стрес. Крім них, поранені двоє чоловіків та жінка. У цій же громаді кількома годинами раніше було травмовано ще одного чоловіка. Окупанти вдарили з FPV-дрона по житловому будинку у селі Тимофіївка. 59-річного місцевого жителя ушпиталили в стані середньої тяжкості, повідомляє обласна прокуратура. Тіло шостої людини дістали з-під завалів цивільного підприємства в Київському районі Харкова. Про це повідомили в ОВА. Довгі складні пошукові роботи завершено. Вони тривали 5 діб. Шостий чоловік, якого останнім розшукали рятувальники, працював електриком і ховався в іншому приміщенні. До пошуку залучили собак. Нагадаю, під час масованої ворожої атаки на Харків 7 червня окупанти завдали по цивільному підприємству кілька десятків ударів дронами, ракетами, спричинили масштабну пожежу і обвал будівлі. Укриття, в якому ховалися люди, завалило тонами бетону. Майже одразу після обстрілу надзвичайники змогли врятувати двох людей. І потім кілька днів боролися з вогнем перед тим, як розпочали розбирати конструкції, щоб дістатися підвалу з заблокованими в ньому людьми.
Права рука аккуратно. Права рука аккуратно.
Через засилля дронів і намагання росіян порушити нашу логістику, дістатися до позицій нашим армійцям дедалі складніше. Ворог намагається цілковито взяти під свій контроль наші траси і обрізати будь-яке постачання на передній край. Вже більше року тривають бої за Часів Яр. Від міста майже нічого не лишилося, але бійці 24-ї бригади все одно там спиняють ворога і не дають йому прорватися на Костянтинівку, а далі на Дружківку та Краматорськ. Щоправда, все доправляти бійцям на передову доводиться великими дронами. Гексокоптери неабияк рятують, тож у сюжеті традиційно будуть реквізити. Просимо вас долучитися до збору 24-ї бригади на великі безпілотники. З нічного чергування з Королевичами повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко. Більше у його матеріалі.
До нього кріпиться хвостовик.
Ага. А навіщо той хвостовик, щоб краще.
Щоб він стабілізував.
Ага.
Щоб стабілізувало краще, бо воно не стабілізне без хвостовика. Така трубка сантехнічна, можна сказати.
Угу.
Хвостовик. І тут, де накольний детонатор знизу. Зараз вкручувати не будемо.
Це 8-кілограмовий осколково-фугасний снаряд. Ними бійці розбивають скупчення ворожої піхоти і їхнє укриття під Часовим Яром. А ще от такі сітки-путанки. Вони заважають ворогу вільно пересуватися.
Вона розкривається в повітрі і падає, ну, приблизно там, де нам треба. Зупинить піхоту і зупинить, наприклад, беху, там, техніку кольосну вона зупинить.
Такі сюрпризи бійці 24-ї бригади росіянам скидають щоночі завдяки ось такому великому дрону. Та під час сьогоднішнього чергування у Королевичів інша місія – доставити посилки для піхотинців.
Ну, продукти, їжа, там, вода, ну, те, що там ці забажають хлопці.
Це ж вас називають доставка голову, да?
Ну, щось типу такого.
У кожній 10-кілограмовій бандеролі все найнеобхідніше. Дістатися автівкою нині до переднього краю через засилля ворожих дронів нереально, тож допомагає гексакоптер «Вампір».
Ну що, ось хлопці пакують першу посилку, зараз вона прикріпиться і потім вже буде команда, якщо небо буде чисте, да, пілоти взлетять і доставлять туди, куди потрібно.
Доки перешкод не фіксується, Павло, озброївшись пультом, у суцільній тиші підіймає цінний вантаж і відправляється до отримувачів.
Робота нервова, да?
Особливо, коли починає зв'язок пригати, то
А буває таке, да?
<laughs> постійно кожен день.
І чим ближче дрон підлітає до лінії зіткнення, тим більше починається проблем зі зв'язком, підмінюються координати.
Коротше, жорстко спуфлять.
То ми старий. Ну, я думаю, вони будуть по-любому щось готувати. Якщо це вони зараз будуть спуфити, щоб ці дрончики не літали, то можливо і на ранок щось і буде.
Та попри технічні проблеми, борт доставляє першу посилку, повертається і відправляється у рейс вже з новою до іншого захисника. Поряд біля Павла його штурман Валентин. Він прокладає йому шлях, допомагає долати перешкоди, тримає зв'язок зі штабом.
Плюс вже майже на місці.
А Валентину лише 26. Останні 4 роки він провів тут, на фронті. Починав як піхотинець, тож не з чуток знає, як воно сидіти під цілодобовими ворожими обстрілами, без провізії та ще й відбивати штурми.
На Херсоні взагалі мівіну ходили з мусорників, збирали, коротше, їли, бо типу, їсти то хотілося, воду ділили. От це коли вода прозора оця. Пише, то ми як метки ставили, хтось таки має випити, бо у нас було 10 чоловік, а води було тільки 2 пляшки. То ми ці 2 пляшки на 10 чоловік по метках собі пили.
Та найважче Валентину згадувати своїх полеглих побратимів. Каже, кожен бій він пам'ятає посекундно. Під час одного з них був і сам важко поранений, навіть прощався з життям, та побратим його не полишив на полі бою.
Кажу, типу, остав мене тут, а я вже чувствую, що я помираю, кинь мене, будь ласка, кажу, що я вже не, ну, я не можу дойти, не хватає сили. Я впав, типу, давай, давай хоч передихнемо, кажу, давай, кажу, що оставляй мене тут, а каже, ти що, я не оставлю тебе ні за що. Почувствував трохи, що можу померти, коротше, щось так, якби не той Діма.
<clears throat> То він, я йому ще досі пор дякую.
Потім була тривала реабілітація, переведення у сапери, згодом знову поранення і лікування. А тепер Валентин опановує дронову справу.
Ми кидали приблизно, типу, в тому районі, типу, і якраз відео відключили.
І супутники на.
Це я розумію, ну що мені сказати на позицію, де посилку шукати?
Під ранок літати стає складніше. Зв'язок обривається, відео зникає, і Павло повертає дрон додому наосліп.
Легенько вперед, бо на ящики сядеш. Метр два, коротше.
Все?
Сідай, сідай, сідай помаленьку.
Чуєш, чуть я ножкою, типу, в ямку стало, то нічого, зато цілий.
Ще кілька вильотів і бійці переводять подих з полегшенням. 10-та посилка доставлена.
Дуже вдало, тому що ми доставили все, борт не втратили. Ну, ще треба необхідно вернутися додому. А так все супер. Піхота має бути задоволена.
Доки не зійшло сонце, бійці збирають свою техніку і в дорогу. Мають небагато часу, аби проскочити непомітними для ворога. Та кожному з них хочеться, щоб це була дорога додому, до найрідніших і почути там найприємніше.
Коли він там скаже: тато, я тебе люблю, ти в мене саме найкращий. Типу, це саме більше всього, що я, типу, хочу просто зустрітися опять з сім'єю, типу, і стараюся, йду до своєї мети.
Олег Корнієнко, Захар Комах, факти ictv, Єдині новини.
Захист критичної інфраструктури, питання безпеки та підтримка України на шляху до Євросоюзу – це одні з ключових питань саміту «Україна. Південно-Східна Європа», який днями відбувся в Одесі. Там зібрались лідери 10 країн. Загалом говорили про всебічну європейську підтримку України та непрості виклики російської агресії. Всі подробиці далі.
Саміт Україна Південно-Східна Європа вже четвертий, але Україна приймає його вперше. До Одеси з'їхались лідери 10 європейських країн. У своєму вступному слові президент Володимир Зеленський закликав партнерів продовжувати оборонну підтримку України, посилювати кіберзахист та надалі співпрацювати в галузі інфраструктури.
Ви всі бачите, Путін не хоче закінчувати цю війну. Наше завдання – змусити Росію опинитися в ситуації, коли вона повинна буде шукати миру та політичного виживання не військовими засобами. Це абсолютно можливо. Зокрема, оборонна підтримка України нам потрібна для того, щоб захищати наші села і міста від російських атак.
Президентка Молдови Майя Санду наголосила про продовження всебічної підтримки України і заявила про плідну співпрацю у протидії російській гібридній агресії.
Ми знаємо, що безпека України – це безпека Молдови. Ми інвестуємо в дороги, залізниці та мости, щоб одного дня вони могли підтримати відновлення.
Під час саміту обговорили і прискорення вступу України до ЄС. Зокрема, голова парламенту Республіки Албанія Ліза Спіропалі заявила про повну підтримку євроінтеграційних зусиль України.
Щодо вступу України до ЄС, ми цілковито підтримуємо всі зусилля, що докладає Україна. І в політичній ситуації ми бачимо прискорення всіх цих процесів для всіх країн-кандидатів.
Під час зустрічі говорили і про безпеку української енергетики. Володимир Зеленський, не розкриваючи деталей щодо систем ППО, розповів про заходи захисту від можливої енергетичної дестабілізації.
Є кілька рівнів захисту. Україна захищає це і будує, і на це витрачаються великі, великі гроші. З ними завжди їх не вистачає повністю. Але передусім захист це ППО, протиповітряна оборона, системи ППО. Я не буду говорити, які системи де у нас знаходяться, яку енергетику вони захищають.
Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс запропонував створити транспортний коридор, який з'єднає грецький порт Олександруполіс з Одесою через болгарську Варну та румунську Констанцу, аби транспортувати українські товари швидше через море. І цей проєкт може бути запропонований для фінансування з боку ЄС. Не оминули й тему санкцій, зокрема проти російських нафтових танкерів і фінансового сектору.
Щодо цін на нафту, обмеження в 45 доларів краще, ніж 60 доларів. У будь-якому разі це зрозуміло, це правда. Але справжній мир настане з обмеженням у 30 доларів. Це рівень, який справді змінить мислення в Москві.
Про підтримку під час саміту говорив і президент Сербії Олександр Вучич, який вперше відвідав Україну. Він запропонував Володимиру Зеленському допомогу у відновленні країни, зокрема одного-двох регіонів або міст. Але став єдиним, хто не підписав спільну декларацію саміту, що засуджує російську агресію. Європейські лідери обговорили і питання зміцнення торгівельних та транспортних мереж, розмінування територій, а також всебічну підтримку та оздоровлення військовослужбовців, дітей та ветеранів. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, факти ictv, Єдині новини.
Такі новини на цю мить, більше вже за 15 хвилин. До зустрічі.
Продовжимо розмовну студію. Нагадаю, Єврокомісія презентує 18-й пакет антиросійських санкцій. Багато було про нього розмов. Чи буде він такий голосний, як анонсувалося? Питаємо у Владислава Власюка, уповноваженого президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітаю.
Добрий день.
Оцей 18-й пакет санкцій. Поясніть, будь ласка, простою мовою. Це планова історія? Чи це те, що десь місяць тому європейські лідери обіцяли небесні кари Росії, якщо вони не погодяться на призупинення вогню? Пам'ятаєте, тоді була оця історія, що от якщо Росія не призупинить на 30 днів, то тоді будуть смертельні санкції. Це воно? Чи це просто 17-й, 18-й, тоді 19-й пакет?
Як факт свого існування, це дійсно воно.
На момент закінчення підготовки 17-го пакету жодного конкретного плану, тим паче в такі реально стислі строки по наступному санкційному пакету не було. А водночас в той момент дійсно пролунав ряд сильних заяв від політиків окремих країн-членів Європейського Союзу, і почалася робота, ще не фіналізувавши 17-й, вже тоді почалася робота над 18-м, це все так і було. А наскільки ця кара небесна буде, давайте подивимося, що зрештою приймуть. Я би сказав, що це точно краще, ніж попередній санкційний пакет. Цей 18-й санкційний пакет точно зараз краще виглядає, ніж він виглядав декілька тижнів тому. Чи це аж так погано для Росії, як би це могло бути, теж неправда.
А чим краще?
А що змінило за останні декілька тижнів? Ми побачили потенційно великі речі. Зокрема, ми очікуємо там побачити в районі двох сотень компаній, пов'язаних з російським ВПК. Цього в такій кількості не було ще декілька тижнів. Нам здається, що тут не останню роль зіграли такі багато файлів, які ми надсилали. А от подивіться, що тут там є сектор економіки російської, от подивіться, що там виробники іскандерів, ми наклали санкції, до речі. Такого плану інформації, я думаю, що це спрацювало. А плюс, що подобається, це і викликає навіть такий великий інтерес, це прогнозовано в чинному проєкті секторальна заборона на імпорт нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Тобто ця вся історія постійно про те, що Росія продавала і продає до Індії сиру нафту, індуси її переробляють в дизель і привозять до Європейського Союзу. Здається, що це дозволить закрити цю велику частину не прямо обходу санкцій, але по факту обходу санкцій. Подивимось на що зрештою приймуть. Якщо це дійсно буде така заборона, це буде велика річ. В той же час по нафті є велике питання до наслідків від внесення до санкційного списку ще там них 77 орієнтовно танкерів. Це небагато, враховуючи загальну кількість тіньового флоту і скільки вже під санкціями. Вже під санкціями 411. 77 – це, чесно, не прям багато, по-перше. По-друге, за останній місяць з багатьма ключовими партнерами по Євросоюзу у мене були розмови про що ще потрібно санкціонувати для тіньового флоту.
От я якраз хотів спитати,
І цього ми не бачимо в цьому пакеті. Це ми говорили про термінали, про порти, про капітанів тіньового флоту. І цього ми не бачимо, і це не подобається.
що там мало би бути, що би нам потрібно було в санкційному тиску на Росію, щоб це було ефективніше, ніж є зараз?
Основне – це забрати Росію нафтодоларів. Тому те, що ми бачимо по сферах санкцій, тобто енергетика, фінанси, це правильні сфери. Але чи достатньо тих інструментів, які закладені в цей пакет, я би сказав, що не зовсім достатньо. Це краще, ніж було, це точно крок вперед, але це не якийсь стрибок. А чому ми би хотіли побачити там капітанів тіньового флоту, тобто в нас є там під санкціями 400 танкерів.
Точно якась частина, і в принципі навіть, я би сказав, немала частина, десь порядка 50% танкерів, після того, як попали під санкції, все рівно хоча б раз завантажили російську нафту. В цих танкерів є конкретно фізичні особи, капітани тіньового флоту. Якщо він капітан, він знає, що він вантажить. Якщо він капітан вже підсанкційного танкеру і після цього вантажить нафту, ми вважаємо, що ця особа повинна бути санкціонована, зокрема Європейським Союзом. Британці це почали робити, ми це почали робити, і тому ми дуже хотіли побачити це, знаєте, коли санкції стосуються конкретних фізичних осіб з наслідками для цих фізичних осіб, це зовсім міняє мотивацію на вчинення них відповідних дій.
Угу. Ну, бадьорить людей.
Бадьорить.
Добре, але вчора Bloomberg з посиланням на моніторинг руху цих танкерів повідомляв, що начебто японська одна компанія, яка переробляє нафту, була помічена у зливанні нафти з танкера, який перебуває під санкціями. Японці не були раніше помічені в обході санкцій. Bloomberg пояснює це тим, що контроль за санкціями зі сторони США зменшився, і тепер компанії починають ризикувати. Ви стикалися з таким якимось і чи будете розбирати конкретно цей випадок, про який Bloomberg повідомляє?
Нам вистачає досить багато практики по руху російських танків, російської нафти з Усть-Луги в Балтійському морі. А це 50-60% їхнього експорту нафти. І там нібито ми маємо всі ці країни Балтійської вісімки, які дружні, партнерські і хочуть максимально звузити простір для маневру, для перевезення російської нафти. І тут ще, ну як сказати, тут ще багато зроблено, а результат ще не зовсім настав, скажімо так. Тобто перевіряють страховки, документи на вантаж, але при цьому фізично зупинити танкер поки що можливості немає, хоча деякі випадки там з боку Естонії, Фінляндії і Німеччини вже були, і це непоганий сигнал. Тому наскільки серйозний цей випадок, про який ви кажете, пов'язаний з Японією, мені здається, що його не варто переоцінювати. Я думаю, що в цілому японці завжди були доволі послідовними в дотриманні будь-яких санкційних заборон. Подивимось, якщо таких випадків стане більше, обов'язково будемо це реагувати. Поки що наш основний фокус – це зменшити циркулювання танкерів з нафтою з Балтійського моря. Цікаво, що росіяни почали застосовувати спуфінг, тобто вони по суті почали глушити будь-які транспондери своїх танкерів, і відповідно після цього будь-які моніторингові системи типу Marine Traffic, вони не можуть точно побачити розташування відповідного танкеру. Тому, в принципі, росіяни йдуть відверто ва-банк, ескалюють, починають навчання свого Балтійського флоту, тому тут насправді є чим займатися.
Ну, але раніше ефективність санкцій була, ну, здається, так суб'єктивно сильнішою, коли і американці включалися і підтримували зі свого боку пакетом. Зараз американський сенатор Грем каже, що є суперпроект законодавчий, 80 з лишком сенаторів підписалися, 500% мита на країни, які купують російські нафтопродукти і нафту. Ну, виглядає, чесно кажучи, фантастично. Як ви оцінюєте шанси, що американці теж включаться в наступний тиск санкційний на Росію?
А правда в тому, що Дійсно, по тіньовому флоту та й по фінансових санкціях американське найефективніше. Ну, просте порівняння, що якщо ми беремо кількість підсанкційних танкерів, то ті, які санкціоновані Сполученими Штатами, це 211 танкерів, з них лише 30% а після цього, після санкцій були поміщені в завантаженні російської нафти. Тобто ця санкція найефективніша. А при цьому, ну, ми зараз бачимо, що американська кількість санкціонованих американцями танкерів менша, ніж будь-кого іншого. Маю на увазі Канаду, США, Канаду, Великобританію, ЄС. А тому потрібно доганяти. Або придумати інший спосіб, як розохотити, відбити будь-яке бажання купувати російську нафту, як мінімум понад прайскепом. А тому з цієї точки зору законопроект пана Ліндсі Грема, він свою роль виконає. Тариф 500% для покупців російської нафти, в принципі, це, по суті, те саме, що вторинна санкція. Вона є достатньо небажаною для, відповідно, бажаючих купити російську нафту, для того, щоб цю російську нафту не купувати, тобто розохотити. А тому дуже сподіваємося, що це дійсно буде внесено в Конгрес найближчим часом і прийнято. Ми вважаємо, що це позбавить Росію орієнтовно 60 мільярдів до кінця року отак.
Ну а зараз можна оцінити результат дії санкцій на російську економіку?
Російська економіка вже четвертий, якщо не п'ятий місяць перебуває в рецесії. В них кожен наступний квартал по зростанню гірший за попередній, і воно в них, по суті, вже не зростає взагалі. Тобто в них зростання економіки зараз приблизно в районі 0%. А при цьому в них величезний бюджетний дефіцит, який вони зараз вже не бачать, звідки закривати. У них впали нафтогазові доходи і частково через санкції, і частково через взагалі кон'юнктуру світових ринків. А в них проблеми з отриманням критичних компонентів. Я знаю, що це може бути не так очевидно, але навіть коли вони отримують ті компоненти, які ми потім бачимо, відчуваємо в шахедах, геранях і ракетах, вони їх отримують або менше, або гіршої якості, або ще й переплачують за них. Тому тут теж є абсолютно матеріальні наслідки. А вони змушені різати соціалку по бюджетних видатках, в них великі проблеми, і я впевнений, що чим довше буде тривати санкційний тиск, бажано підсилюючись, тим швидше настане кінець їхній економіці.
Пане Владиславе, дякую, що знайшли час завітати в студію.
Дякую.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був гостем розмовної студії. Нагадаю, зараз в кількох областях і в Києві в тому числі триває повітряна тривога, ризик застосування балістичного озброєння, тому не уникайте сигналу тривоги і, будь ласка, пройдіть в укриття найближче.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.